Не спіши. Ти ж і мене підожди.
Ох і.
А ти, ти прямо поперед мене.
Ох і
Я не вспіваю за тобою.
щоб ти не вхватила.
Я за тобою не вспіваю.
Угу. Бо ти ще, ну,
Бо ти ж спав, спав, а потім надумав, що ти ще без десерту залишився, да?
ну да, надо щось підкинуть.
Ти ж вечеряв недавно. Ну, приснилося щось смачне, мабуть, тобі, да?
Вечеряв. Да.
Що треба йти.
Да.
От, гадав дід.
Надо, бо
Надо доїдати все оце.
все пропаде, люди.
Звісно, диви. Тортика нам можна з'їсти ще.
А,
Що там можна ще в тебе є? Не дої, не дої воно, цибульку не дої, воно меду диви ще стільки, да.
та ще є. Ковбасу.
Ось що диви, стільки в тебе цього.
А сир.
Я не знаю, як його називати, оце, що ти їси.
Сирок.
Який? Солодкий, казать, чи як?
Да, солодкий.
Солодкий сирок. Він ще хороший.
А
А що ж його не схотіла кицька їсти?
не знаю, вона не любить сиру.
Да, вона солодкого не любить, мабуть.
Ага.
Ох і
А я ж ти бачила, щоб кицьке солодке їли.
люблять, вони навіть й мед люблять, не тільки. Це такі.
Ага.
А це геть пооблизувалась трошки, а я її взяла та закрила в сараї.
Ну, що й правильно.
Їж, до ранку з'їсть. А то вже й сама не знає, як отой дід теж. Чи їв би, чи не їв би, та давай поїм.
Ох, ох ні.
Добро, щоб не пропадало, да.
Ох їм.
Та ще справляйся, да. Як так ганяти цілий день, то треба, щоб і силу мати.
Ага. А як же? Ти ж, ти ж не ганяєш?
Їж, дід. Їж, дід, знай мою доброту.
Ага.
Я тобі приносю смаколики, так що їж. Ти вже до них так звик, як і до цього кіно.
Яку кіно?
Що я знімаю?
А.
Як діда не буде їсти, то й кіно не буде.
Придумай якась.
Остануся, та воно все не цікаве, що придумать. На дворі холодно, зима, мороз позамерзало, те, що розпускалося, все померзло. Та, короче, картина невесела якась.
Чого ж весела картина Рєпіна приплилі.
Невесела картина, оце в хаті жарко чогось. Ох, і натопи.
Що нафіг ти ж топиш так?
Ну, натопила, щоб дідові було тепло. А то він приходить, щось холодно, холодно йому. А як натопиш, то вже жарко стає.
Млею тоді.
Да, спить потім зразу.
Сон бере тоді розбере.
Включить телевізор, а та й спить собі, спить.
М. А знаєш, як класно спать тоді.
Думає, в рай попав. Ага, да.
Під телевізор дуже класно спати.
Ні, я б його викинула б геть із хати, твій телевізор.
На тебе лучше з хати.
Ні, разом з тобою, своїм телевізором. Я не люблю його, як воно мені над головою гавкає отого. Хтось знайшов, якби ж там щось нормальне показували ще.
Те, що ти любиш.
Не люблю я нічого вже. Як я хочу спати, то воно мені мішає. Я не можу заснути потім.
Ага.
Так що треба в якусь другу комнату переселити тебе чи мене.
Тебе переселю.
Мене переселиш в другу комнату.
Отуди. Угу.
Ну, якщо буде тепло вже, бо там не так тепло, як тут.
Тепло.
Тепло. Оп, дід. Тебе так гарно виходить.
Та що ж. Я ж не перебираю харчами. Що є, то є.
Та я, я пробувала оце їсти.
А ти
Оцього пробувала їсти. Ну я змогла дві ложечки маленьких. Більше щось воно мені не пішло. І я сказала, що більше не буду я те пробувати, кажу.
та й не їж, мені все одно.
Ото. А дідові так гарно заходить усе. Так він і смачно йому.
М'ягеньке, солоденьке.
Я й думаю, і справді, що воно щось хороше, а воно м'ягеньке й солоденьке, да?
Да.
А що воно там, то не, непонятно що. Та їж.
Як тортика.
Та їж то <laughs> тортик. А це тоді що?
Да. А то булочка.
<laughs> Булочка з тортиком, да?
Угу.
Ох і дід. Ще й поназивав своїми іменами його все. Так.
О, хорош, пока.
Ти ще його оставляєш. Та що ми його кожен вечір, то ще на два вечора буде.
Ну і хорошо. Я рано можу з'їсти, що це мій вечір.
Ти не- не береш, як я тобі не дам, то ти не береш. Як поставлю на стіл.
Бо рано нема, нема коли. Кави випив, та й опа.
Як поставлю на стіл, то й да.
Ну це хороша штука. Ага.
Ох, і хороша.
Он.
Та це взагалі то. Це якийсь мастер, треба йому сказати спасибі.
Клас.
Таке чудо придумав, да.
Скажи.
Стільки шоколаду, стільки с- всередині таке м'якеньке. Ох і добре таке воно.
То це ж десь на фабриці чи де воно?
А я знаю, кондитерський цех десь якийсь виготовляє зараз, яка фабрика. Кондитерський цех, і тоді вони ото на базар його вивозять.
Ну так.
О, смачно?
Угу.
О, ач.
Тобі не дам.
Спасибо, кажи.
Та їж ще й за моє здоров'я.
Та ладно.
Та їж за моє здоров'я можеш їсти. Якщо за моє здоров'я, то можеш їсти.
Я не жадний.
Та ні, не жадний. Одним можна так наїстися.
Ні. Та да.
А я їла, то я не, не змогла з'їсти до кінця.
Що?
Ну, не влазило вже.
Затошніло?
Не, не влазило, воно просто вже не хотілося.
Чи?
І то таке надаю на дві часті. За два рази.
Діли.
За два рази можу свободно з'їсти. А зараз я його не можу з'їсти. М, ну, дідові таке нравиться. І ще візьму, як буде. Та вже буду тільки тобі брати, я собі брати не буду. Бо це сильно жирне, таке не, не хочу я.
Да, не бери.
Не хочу я собі такого.
Ще поправишся, у тебе дієта, фігура.
Да. Нема в мене дієти, ти ніколи такого слова не кажи. Ти ж не знаєш, що це воно таке, а кажеш.
Та яка разниця?
А я тоді сердюся.
А ти несешся.
Ти кажи правильне харчування.
Ну,
А дієта — це дієта, це.
да.
Ти...
На овсянку посадити.
Ні, то як людина больна, та її садять на дієту, щоб вона не вмерла з голоду, то її на дієту там скажуть їсти одну моркву або е, водичку якусь солодку, то це дієта.
Ага.
А на правильному харчуванні, то це зовсім друге діло.
Як одну моркву їсти, то вуха виростуть.
Ну, в тебе ж не виросли.
Та я ж моркву не їм так сильно. Часто.
Ти всю її поїдаєш, яка в мене є, я тобі в суп кришу, в борщ, і ти її поїдаєш, а де ж вона дівається?
М.
Я носю, носю її з базару дві штуки, як візьму, по пів кіла одної. <laughs> І де ж вона дівається? Усе з'їдається, а де ж? А ти кажеш, що не їси. Ох і дід.
Я маю в виду свіжий.
Та свіжої не обов'язково. Нашо зуби портить гризти. Зараз менше треба зубами гризти, щоб вони надовше служили. Бо якби ж ними гризти, то вони будуть згризатися сильніше.
Да.
Да. Лучше їсти щось м'яке та своїми зубами.
А от сладості, не?
Ой, от сладості тільки. Ти знаєш, що от сладості з інсуліном робиться. Тоже вредно багато сладості, дід.
М.
А ти їй ту сладость день і ніч би сладував.
Ох, їм.
Да. Ще ж воно мед ніяк не доїси. Уже, мабуть, наївся, я так поняла. Наївся, а то такий думав, що ніколи не наїмся, каже.
На.
А тепер уже й наївся й меду, дід, слава Богу.
Що діда нагодувала медом.
Не було б цього, їв би мед.
Да. Каже, що є, та їм.
Да.
Ну і все, і пальчики оближеш, так смачно.
Дала цього, то мед надовше буде.
Хватить одного тортика чи ні?
Хвата, то хай тобі Альоні буде.
Ох, та не знаю, може, колись і з'їм, якщо. Може.
Переділіть одного на двох з'їжте.
Або, або тобі оставлю на другий раз.
Так.
Що та? Ти все потягнеш. В тебе хороша тяга.
Хто работає, тот ест.
Ох і работає дід.
Знаєш?
Як встане рано в сім часов, то заходить, як уже стемніє. Він. Е, як ти?
Ох,
Ти роботу ж знаходиш, чи робота тебе знаходить?
не знаю, хто кого.
Та ти. Ти її знаходиш завжди.
Ты меня не бойся, я тебя не трону, да? Це за роботу.
Та-да-да. А ти трогаєш її, вона стоїть годами, та робота.
А хто ж буде трогать? Ну ти давай трогай.
Та то не по моїй часті.
А листя я ж таки понакидала, а ти вози землю.
Дід, не філософствуй.
Отож дід. Ага. Ще раз зробиш так, будеш сама возить.
Сиди, сиди, куди ти встаєш?
То вже все хороше.
Та мене ще минут не хватає.
Та вони тобі нужні, ті минути.
Яке ж ти противна.
Ну, мандаринку з'їм ще.
Не трогай то руками, то не мандаринка вже. Вона вже, мабуть, там засохла, то декорація.
Аж. Не, що ще є. А.
Яблука свіжі положила. І була мандаринка, я одну з'їла, вона вже не така й хороша.
Да, то я з'їм.
Висихає, не надо вона тобі.
<laughs> Чачу.
Не буде так красиво.
А.
Подиви, як красиво.
Так.
То для краси.
Та да, ти краси.
Ну, яблука хороші, да, як живі.
То вони є живі, тетя я.
Наложи, наложила свіженьких, да. О.
А цибулинку.
Цибулинку, ой, цибулинка, та, що була добра, то я всю поїла, а це така клята.
А гірку, а гірку не хоче.
А це така клята.
Солодку.
Я як попробувала, та ні, таке.
Це таку треба садити, щоб ти багато не їла.
Ні, тоді я свіжу не буду їсти, я її буду або ж маринувати, або ж підсмажувати легенько.
О. Ага, жарить.
Все одно я її поїм.
М.
А свіжу, о, так, дід, давай махай до свидання всім.
Ну, до, до побачення.
Бажаю хорошої ночі.
Всім спокійної ночі, доброго вечора, як то кажуть. Приходьте, приносьте,
На вечерю. Да, посидив.
посидим.
Дякую,
Дякую.
що прийшли на мене подивитися.
Я ж тобі ж не попугай.
Ти ж сам ніяк не вивчиш ці три слова.
Ото мені вчить не треба.
Ой, Боже.
Доказала і спасибі.